Це я в себе на городі. Хочу вам показати, скільки ще тут треба зробити роботи. Це чоловік обрізав дерева. Тут клубника проріджена. А ще скільки її не проріженої. Це молоді деревця. Це гілля треба зносити. Це персики молоденькі, то постарший персик. Це молоденькі. То малину треба вирізати. А це клубнику, над якою ще треба попрацювати. Це клубника аж до самого краю. Це вишеньки китайські, які треба удаляти. Оставлю два куща, нам хватить. Там у мене хризантеми крупноквіткові і шаровидні. Це все клубника. Так до самого краю. Тут в мене ще є посаджені кущики лохини. Це хурма, наче перезимувала. Побачимо. Це чорна малина, яку треба обрізати. Все приводить в порядок. Там ще є дерева. Це у нас кущ фундука.
Роботи хватить. Кому цікаво, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!